От це листочки персики, які були під, під підсобійкою закриті. От вони. От в такому стані. І тут навіть видно, що от є навіть персик. Вот. А от персик, який пострадавший повністю. Тут був оброблений в кінці лютого там чи на початку березня всі дерева, і був зараз оброблений персик хорусом після цвітіння. І вон така от ситуація по ньому. Ну, листочки тиждень назад були ще повністю червоні, а зараз вони вже зелені, але все рівно вони скручені. Плодів тут, походу, що не буде взагалі. Тому що вони зовсім все пострадало конкретно. От навіть тут видно на, на гілочці, що плоди не, немає плодів. Вот. Там, де був цвіт, і от що з нього вийшло.